Міна Стельмащук мешкає неподалік розгорнутого пункту вакцинації. Розповідає, що вже хворіла на ковід, тому вирішила убезпечитися.
Знала про пункт вакцинації, завдякуючи нашому О С Б Б, де написали інформацію. Тому вирішили зробити вакцину, щоб бути впевненими в своєму здоров'ї, щоб надії на те, що не захворіти другий раз. Дуже зручно, оскільки біля будинку не потрібно нікуди йти, ні займати чергу. Підійшов, зробив для себе, тобто, тобто зручно.
Пункт вакцинації знаходиться за адресою Коновальця двадцять біля супермаркету «Арсен». Тут людям пропонують на вибір вакцини «Коронавак» та «Файзер». Саме останню обрав Борислав Коновальчук.
Просто йшов з магазину і бачу, що пункт вакцинації, вирішив прийти і зробити прививку. Та я просто знаю, що треба, да і все. Ну, а що ж робити іначе? Просто зручно йшов з магазину і зайшов і на вакцинація. Не треба не йти ні в лікарню, ні стояти, ні в очереді.
Температурний режим, звичайно, дотриманий. Ми привозимо холод... сумки з холодовими елементами, однозначно. Вакцина знаходиться під температурою від плюс два, плюс п'ять градусів. Це обов'язково. Температурний режим такий самий дотриманий, так як, так як звичайно, так як в холодильнику. Просто єдине, що умови праці <laughs> відрізняються. А стосовно вакцини, умов збереження нічого не змінюється.
Щеплюють людей у кареті швидкої. Далі вони півгодини мають побути під наглядом лікарів. Для цього працівники Де Ес Ен Ес розгорнули намети, де можуть посидіти вакциновані. Начальник міського управління охорони здоров'я Віктор Іськів каже, що зараз вивчають, чи будуть мобільні пункти вакцинації популярними серед людей. Якщо так, то мережу будуть розширювати.
На цій локації біля Арсена цей пункт буде стояти три дні. Будуть працювати бригади, вакцинуватимуть на сьогоднішній день Pfizer і Коронаваком першу дозу, і всі чотири вакцини друга доза. Через три дні перейдуть на іншу локацію, це біля Т Ц «Новус». От, теж три дні будуть працювати, і інші три дні будуть на Шухевича.
Другу дозу вакцини, за словами Віктора Іськіва, люди, які перше щеплення зробили тут, зможуть отримати у будь-якому пункті вакцинації, адже дані вносять у загальну електронну базу. За перші три години роботи мобільного пункту тут вакцинувалися двадцять восьмеро людей, розповіла лікарка Марія Ющук. Оксана Туз, Назар Мідріган. Новини на Суспільному.